Всім привіт! Ви на каналі Phoenix Garage, та сьогодні у нас черговий огляд незвичайного і дуже цікавого авто. У нас сьогодні Mini Cooper, але це не звичайний Countryman, це Mini Cooper Paceman. Mini Cooper Paceman був черговим е, продуктом компанії B M W після того, як вона викупила компанію Mini. Е, він побудований на платформі Mini Cooper Countryman R шістдесят та є його тридверним братом. Е, дана машина була представлена, концепт-кар був представлений у дві тисячі одинадцятому році на американському автосалоні, і в дві тисячі дванадцятому році вже був представлений продакшн-версія у Парижі. Е, офіційно вважається, що дана модель випускалася з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки. Тобто ми маємо досить рідкісну машину. Як я вже сказав, даний автомобіль, а, має спільну платформу з Mini Cooper Countryman R шістдесят. Тому передня частина у них повністю ідентична. Фари, бампер, капот, крила – все підходить від R шістдесят. Але починаючи із дверей, і задня частина вже у нього унікальна. Мені досить подобається цей дизайн, він виглядає водночас масивно та елегантно. Оці округлі форми та досить елегантні задні ліхтарі, арки, він виглядає гармонійно і в той час динамічно і так по-спортивному. Значить, розміри даного автомобіля складають чотири метри десять сантиметрів довжина, один і вісім метри ширина та півтора метри у висоту. Автомобілі комплектувалися чотирма двигунами. Це були два бензинові двигуни ен вісімнадцять, бе шістнадцять, один і шість бензин. Так само був турбований цей двигун на версіях Paceman S, а також Paceman S J C V. І були два двигуни дизельних ен сорок сім ді шістнадцять, ен сорок сім ді двадцять, тобто один і шість та дволітровий дизельний двигун. А в Америці, а у нас американська машина, в Америці були лише бензинові двигуни.
Коробка була як механічна, так і автоматична, але переважно то були автоматичні коробки, і був повний та передній привід. Наша машина — це Mini Cooper Paceman S. Це передньопривідний один і шість турбовий двигун, який видає близько ста вісімдесяти кінських сил. Більш потужнішою може бути лише Mini Cooper Paceman S у версії John Cooper Works J C W. У нас під капотом один і шість турбовий двигун, але, як ви бачите, простору тут, в принципі, немає. Все дуже компактно. Для того, щоб проводити будь-які е, значні роботи, в принципі, краще буде розібрати передню частину та розібрати касету радіаторів. Все інше навісне, кузовні запчастини, тобто крила, фари, бампер, е, міняються досить просто. Якщо щось трапляється, то це не є проблема. Даний двигун досить надійний, був визнаним двигуном року. Mini розділяє цей двигун із компанією Citroën Peugeot, але потрібно слідкувати за ланцюгом, за свічками і вчасно міняти мастило. В принципі, такого масложору у цього двигуна немає. На відміну від, так скажемо, звичайного Mini, це ер п'ятдесят шість, ер п'ятдесят три, даний автомобіль має досить великий багажник. Взагалі компанія позиціонує цю модель як прямого конкурента Fiat п'ятсот ікс, Kia Soul. Це не супер-міні. Досить міський багажник, крім того, у нас є така ніша, але у нас відсутнє запасне колесо. Це є мінусом. Можна скласти сидіння, і тоді простір багажного відділення зросте майже вдвічі. Салон. Стосовно салону, то посадкова формула тут два плюс два. Задній ряд сидінь пристосований виключно для двох пасажирів, але ви подивіться, які королівські крісла. Два окремих сидіння, які розділені між собою підстаканниками. На жаль, відсутні підлокітники, але сидіти ззаді, позаду досить комфортно. Спереду у нас теж трошки приспортивлені сидіння, є Деякий натяк на бокову підтримку, сидіння шкіряні, матеріали досить якісні, торпеда пластик м'який, пластик на дверях також м'який і досить непогана шумоізоляція. Але е, на сьогоднішній день даний салон виглядає вже, ну, я би сказав, де-, дещо е, архаїчно, незважаючи на те, що е, приборна панель організована дуже цікаво, мені подобається. В мене у Мініку у ар п'ятдесят шість також спідометр винесений по центру і над кермом розташований тахометр. Посадка надзвичайно удобна та ергономічна. Крісла мені подобаються. Є регулювання наклону спинки, є регулювання повздовжнє сидінь, а також є мікроліфт, можна підняти або опустити сидіння. Е, на жаль, я не зустрічав версії автомобіля, в яких є електричний привід сидінь. Не знаю цього. Якщо ви зустрічалися із таким, напишіть, будь ласка, у коментарях. Є регулювання колонки рульової, як по куту нахилу, так і по вильоту. Що цікаво, рульова колонка регулюється разом із тахометром. Два рычаги керування, один справа – це е, дворники, передній та задній, зліва – це е, ручка керування світлом. Спідометр з вбудованою магнітолою. В нашій версії є е, підключення телефону та є е, сі ді-програвач. Також є клімат. Тобто автомобіль, в принципі, досить простий і невибагливий. Проте він дуже стильний. Подивіться на ці перемикачі. Вони нагадують якийсь літак-винищувач або спортивний автомобіль. Такі самі перемикачі є у нас угорі. Тут є керування світлом, є керування е, підсвіткою у дверях, а також є керування панорамним дахом. У нас комплектація із панорамним дахом, він повністю відкривається. Звичайний автомат, не варіатор, не роботизована коробка, звичайний автомат. Цікава реалізація е, стояночного тормозу, такий рычаг незвичайний. Є підключення АУКСа та ю ес бі.
Підлокітник, він не дуже великий, туди можна щось, якісь ключі покласти. Також його можна прибрати. Є не дуже великий бардачок, але документи формату А чотири туди можна покласти. Є два підстаканники, якась невеличка ніша, куди можна покласти там якийсь дріб'язок, не знаю, телефон. В принципі, ото й усе. Ця машина більше про стиль. Вона дуже комфортна, вона комф-, дійсно комфортна, це не маленький Mini ар п'ятдесят три, ар п'ятдесят шість. Підвіска значно м'якіша, вона е, суттєво вища і на ходу вона краща. Але Mini ар п'ятдесят шість то є картинг, на якому дуже весело ганяти. Для того, щоб запустити автомобіль, необхідно такий цікавий ключ вставити, і є кнопка старт-стоп. Мені дуже подобається їздити на а, мініку вночі, коли вмикається е, підсвітка приборів. Е, тоді це виглядає, вона така янтарна, виглядає дуже красиво. Зараз я сиджу е, за собою. При моєму зрості метр вісімдесят три. Ну, я не можу сказати, що мені тут дуже комфортно. Я, в принципі, впираюся головою у стелю. Е, ноги треба трохи розставити, тому що я впираюся інакше у спинку переднього сидіння. Але якщо ззаду їде хтось невисокий з ростом, ну, може, метр сімдесят або діти, то їхати навіть до Одеси чотириста-п'ятсот кілометрів тут не буде жодних проблем. Сидіння комфортні. На мій погляд, трохи не вистачає підлокітника. От я би його сюди додав, щоб сидіти комфортно. Але нахил спинки, ергономіка сидінь, мене все задовольняє. Якщо трохи їх... Упс. Якщо от відсунути отак сидіння, може ще трошки. От так от сидіти мені комфортно. Але, як я сказав, я достаю до криші. Можливо, це викликано тим фактом, що у нас версія із панорамою і е, стеля тут трохи опущена. Є шторка, але ця частина панорами вона не відкривається, відкривається лише передня частина панорами. Ну, більше тут нічого немає. Тобто така проста машина, якій вже, ну, десь дванадцять-п'ятнадцять років.
Тож переходимо до активної фази нашого огляду, а саме testdrive. Безпека перш за все. Тому пристібаю пасок безпеки, переводжу у режим драйв. Є також ручне управління, є ручне управління під кермовими, підрульовими пелюстками, оскільки у нас версія S. І починаємо їхати. Да, в порівнянні із моїм ер п'ятдесят шість джей сі ві даний мінік виглядає дуже м'яким та комфортним. У мене підвіска суттєво більш жорсткіша, але подивимося, як він у ходу. Двигун працює рівно, поки його не дуже чутно. У нас відкрита панорама, то я більше чую шум вулиці, аніж якісь шуми двигуни. Зараз їдемо вниз з парковки. Тормозить авто непогано, але тут звичайні супорти із плаваючою скобою. На версії джей сі ві там будуть чотири поршневі машинки Brembo. В потоці ця машина виглядає привабливо, привертає погляди. Їх не дуже часто зустрінеш на дорозі, оскільки вони, ну, вони випускалися лише три роки. А, крім того, були досить дорогими, оскільки це Mini B M W. А, але на даний час автомобіль тринадцятого-п'ятнадцятого року із пробігом близько ста-ста п'ятдесяти тисяч кілометрів можна придбати за досить розумні гроші, це від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Іде дуже м'яко. Зараз попробуємо трохи розігнатися. Є підхват турбомотору, все відчувається. Так, у нас спідометр у милях, тому вже у нас є сто. А за паспортом розгін близько семи секунд. У версії джей сі ві він становить, наскільки я пам'ятаю, близько шести секунд. Знову ж таки, якщо я помиляюся, то ви можете мене завжди поправити у коментарях. Я можу перейти у ручний режим перемикання. На приборці зажигається індикація, що ми у ді ес Drive Sport моді, і можу їхати використовуючи підрульові пелюстки. Крім того, у нас є режим спорт, коли коробка буде переключатися пізніше. Червона зона тахометру у нас починається із шести з половиною тисяч обертів. Між тим, якщо їхати досить спокійно, то середня витрата палива по місту може складати, ну, мабуть, літрів вісім. Коли я їду на своєму джі сі ві, мотор у мене такий самий, один і шість, турбовий, то в мене розхід палива становить близько десяти літрів. По трасі розхід може становити до шести літрів. Тобто дане авто можна використовувати і для е, міста, пересування містом. Можна, в принципі, заскочити на якийсь бордюр, можна запаркуватися у якусь шпаринку, воно компактне, воно не вимагає багато парковочного місця. Також можна на ньому подорожувати кудись на далекій відстані, за місто. Ми на Мініку їздили у Болгарію удвох. Дуже гарна поїздка. Зараз я в режимі драйв, в режимі спорт. І він набирає, крутиться до шести тисяч, набирає досить бодро. Зараз у нас рівна дорога, тому машина їде рівно, ніяких сторонніх шумів. Все комфортно. Сидіти мені комфортно. Кермо шкіряне, кермо має невеликий діаметр, але воно таке товсте і тримати його дуже-дуже комфортно. Мені подобається. Є кнопки керування магнітолою, є кнопки керування круїзом. Можна закрити панораму. Зараз я чую лише а, шум від коліс, оскільки а, кільцевою дорогою їздили, їздила важка броньована техніка на початку війни. І я більше чую шум коліс, аніж а, роботу двигуна або ще щось. А, акустика у нас звичайна, є версія Harman Kardon.
Система безпеки складається із активних систем А Б С, Traction Control, а також пасивної системи безпеки. В нас спереду у нас чотири подушки безпеки, у кермі, у е, торпеді є передні шторки, є задні шторки. Загалом е, тут, наскільки я пам'ятаю, шість або навіть вісім подушок безпеки. Подушок безпеки колінних тут немає, а я не зустрічав мініків, в яких дана опція є. Загалом мені цей автомобіль подобається. Не знаю, зміняв би я його на свій ер п'ятдесят шість, але цей мінік мені, мені подобається. Я їздив на Countryman ер шістдесят. Відчуття приблизно такі самі, тому що ходовка тут повністю ідентична, мотори ідентичні, коробки ідентичні, відрізняється лише задньою частиною кузова. Але цей автомобіль мені подобається більше, тому що він більш виразний, він більш індивідуальний, їх було зроблено суттєво менше, ніж кантріменів. Крім того, кантрімени є вже другого покоління, F-серія, а пейсмени вони випускати перестали. ер шістдесят один кузов був єдиний варіант Пейсмена. Досить великі дзеркала, такі лопухи цікаві, виглядають цікаво, вони кріпляться до фільонки дверей, а не до трикутника біля скла. Гарний огляд, мені все видно, незважаючи на те, що у нас американська версія і у американців дещо плоскіші, скажімо так, дзеркала. Але огляд гарний. Гарний огляд на дорогу, передні стійки взагалі не заважають. Гарне авто. Зараз ми проїдемо по невеликому бездоріжжю. Нагадую, у нас версія передній привід, але може бути ще й версія повний привід, так звана All four. Мабуть, було б цікаво попробувати поїздити на джей сі ві All four, коли турбовий мотор і повний привід. Про дизельні двигуни е- нічого сказати, в принципі, не можу. Я знаю, що вони досить надійні. Вони дуже розповсюджені у Європі, їх там люблять. Є версія Mini Cooper D, є версія Mini Cooper S D. Ну, звичайно, це не Mercedes. А, такого комфорту, як в S-класі, не буде. Але вона проходить Нерівності. Ну, якщо от я їду зараз двадцять п'ять миль на один і шість, це що, близько сорока кілометрів на годину, от сорок кілометрів на годину я не відчуваю дискомфорту. Можна їхати ще трохи швидше. От, звичайно, воно буде чутно у салоні, але такого, щоб підвіску пробивало, немає. Підвіска відпрацьовує досить плавно, м'яко. Машина йде плавно. Гарним варіантом даний автомобіль може бути для дівчат або для молодих хлопців, які хочуть привернути увагу. Для дівчат вона підійде своїми розмірами, габаритами. Можна запаркуватися, як я казав вже, майже всюду. І невелике парковочне місце, на бордюр заскочити. Версія S відрізняється від звичайної переднім бампером, ну, наявністю турбіни, переднім бампером, решіткою, все інше в них однаково. Ходовка у них однакова, коробки у них однакові. Ось і підходить до завершення наш сьогоднішній огляд. Нагадую, що ми оглядали з вами Mini Cooper Paceman. У нашому testdrive, для нашого testdrive у нас був Mini Cooper Paceman S, це турбована версія. Підводячи підсумки, хочу сказати, що хоча це авто, можливо, не є дуже практичним, якщо ви шукаєте практику, то краще розглянути Mini Cooper Countryman R шістдесят або вже F-серію. Але якщо ви хочете відчувати себе молодим, якщо ви хочете, щоб на вас звертали увагу, то Paceman буде чудовим вибором. Дане авто досить надійне, дане авто дуже стильне, дане авто викликає подив. Крім того, як ви пам'ятаєте, воно випускалося лише три роки, тому можна сказати, що воно в принципі є ексклюзивним. Якихось надзвичайних проблем з автомобілем немає, якщо ви вчасно його обслуговуєте, замінюєте мастило, замінюєте якісь розходники, слідкуєте за ходовою частиною, і якщо в нього не було ніяких історій по кузову, то автомобіль буде радувати вас досить довго. У нього чудова динаміка, ну я кажу зараз про версію S, у нього досить гарна плавність ходу. В порівнянні із меншими мініками ар п'ятдесят шість, ар п'ятдесят три, це в принципі комфортно, як Mercedes, тому що то є карт. Він досить місткий, салон просторий. Так, в салон поміщається лише чотири людини, але їхати вони будуть із комфортом. Стосовно комплектації, вона була різноманітна. Є всі функції, які необхідні вам для подорожі та пересування по місту. Розхід невеликий, тому це авто може використовуватися як авто для міста, так і авто для якихось подорожей. Чудово підійде для молодих пар, чудово підійде для, навіть для сімей із одним або двома невеликими дітьми. Багажник є, можна покласти якийсь складаний візочок або коляску. Мені сподобалася ця машина. Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку цьому відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Якщо є якісь побажання або зауваження, залишайте їх у коментарі. Ми з командою продивляємося, передивляємося всі коментарі і будемо на них зважати. А ми, в свою чергу, продовжуємо працювати. В нас ще є чимало цікавих авто, які ми будемо оглядати. Крім того, у нас є серії, які пов'язані із нашими проєктами та відновленням авто. Побачимося в наступних відео.